Так, друзі, привіт! Розпочнемо нове відео і розпочну я з ось таких двох книжечок. Це Толстой, Анна Кареніна, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, друзі, видання. Ось так. Так, так, так. Без ілюстрацій бачу. Мабуть, не хватає і сторіночок, на жаль. Тут, бачу, точно не хватає, а тут також перших не хватає. І, ага, а тут хва-, а, і кінець. Трохи не хватає сторінок. Але все рівно я їх, звісно ж, забираю. Цих дві книжечки. Дуже цікаве видання. Дуже цікаве оформлення. Трохи спортили його за рахунок того, що приклеїли ось так. Але нічого, хай буде. Цікава знахідка. Так. Далі знову е, Анжеліка. Анжеліка. Е, так, хто це? Попадалась мені вже така книга. Е, Остарбайтер. Так. Е, далі дивимось. Так. Попадалась також уже така морська бібліотека. Номерні вони тут. Це книга номер тридцять один. Прибоя я читав Цусіму. Якось був за неї вже і розказував. Ось так. Далі. Ага. Ті, що співають у терені. Ось таке ось видання. О, календарик якийсь. Бережемо ліс. Згоден. Бережемо ліс. Так. Це в одній книзі роман, так. Ті, що співають у терені. Таке видання мені ще не попадалось. Різні попадались, без ілюстрацій, простеньке. Ось таке. Так, далі. Знову Чейз у цій ось серії, четвертий. Так, далі ось така е, книга Агати Крісті. Так, далі Чейз знову. Хтось любив зарубіжний детектив.
Зарубіжний детектив. Ось так. Так, друзі, а тепер хвилинку вашої уваги. Так, друзі, е, окрім книг, е, наприклад, ось така ось книга, якось покажу, просто не книга, а витвір мистецтва, які тут гарні ілюстрації, все-все покажу. Полюбляю е, також випити смачної кави зранку і не тільки. Мені ось прислали ось такий ось бокс. Це свіжо обсмажена кава, уже безкоштовно помелена вона і підібрана за моїм особистим смаком. Це компанія двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вибрав лінійку Тафлер. Ця компанія, в неї в асортименті сорок кавових позицій. Також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Завжди безкоштовний помел та безкоштовна, друзі, доставка поштою по всій Україні при замовленні від триста п'ятдесят гривнів та кур'єром у Львові, Києві та Харкові. Ось, друзі, вам ось така ось, бачите, стрілочка, яка показує, що потрібно перейти в опис до відео. І там я вкажу всі дані, а саме сайт, YouTube канал та Instagram, де персональний менеджер допоможе вам підібрати каву на ваш смак. Також за промокодом, друзі, Байки ви отримуєте знижку у двадцять відсотків на зернову каву, окрім дропів, комбо та дегустаційних наборів. Дійсний код, друзі, місяць. Так, і от що я вам хочу сказати. Мені особисто та моїй сім'ї після дегустації кава дуже сподобалась. Тепер ми, як то кажуть, будемо, мабуть, постійними клієнтами. Дякую, друзі, вам за увагу. Поїхали далі дивитися книги. Так, і продовжуємо далі. Чейз третій. Третя книга. Так. Ось так, недавно мені попадався він, цей роман. Я колись його прочитав. Ну, якийсь він мені трохи нудний був, я не знаю. Напишіть кому як, хто читав. Е, занудний. Саме ось в такому оформленні я його й читав. Ось. Мені нудний, не знаю, як кому. Далі. Так. Від трьох до семи.
Ось так. Така ось по для пап і мам книга. Так, це що таке? Бальзак. Щось Бальзак. А, я навіть, навіть знаю, що це так. Е, попадалась вона мені неодноразово. Знову Бальзак і знову. Так, в двох книгах вона, бачите. Ось так. Так, далі. Е, дивіться, тут ось така ось папка. А в цій папці знову чистих зошитів ціла куча. Так, щось тут підписано. А так взагалі повна папка зошитів чистих. Ну, хай будуть. Так. А що це таке? Ада Даллас. Не знаю, не попадалась мені така книга. Роман. Не попадалась. Ось так. Так. Знову в обгортках книги. Так, велика Дікенс. Дікенс, Дікенс, ось такий. Ну, Дікенса я дещо читав. Так. Ага, це вестерн, бібліотека вестерна. Зрозуміло, так. Рецептурний справочник лікаря. Ну, так. Не знаю, потрібно забрати, подивитись. Так. Микола Сиротюк. Турбаївці. Хай буде Сиротюк. Хай не буде тут сиротою, ми його заберемо. Усиновим, як то кажуть. Так. Так, бути людиною. Бути людиною. Дуже важливо. Завжди. Так. Далі. Ага, ну ось недавно попадалася книга. Тільки попадалась. Цей так. Так, Лідія Сейфуліна. Не знаю, хто така.
Так, революційна боротьба в селі. Ой, не дуже цікаво. Так, ага, така мені попадалась Пушкіна Полтава, але без суперобкладинки. Ось так. І тут ще повинно бути лясе взагалі. Ось так оформлена вона. Ага, лясе немає. А мені попадалось ще й з лясе. Ось так, в суперобкладинці. Так, далі поїхали. Кримінальний роман. Хтось любив детективи. Ага, це ось така серія виходила. Зустрічав я вже таку. Таку книгу не пам'ятаю, чи була. Ось не пам'ятаю, не пам'ятаю. Так. Далі що тут у нас? Ага, ось мені попадало щось подібне. Ну, такі книги, е, технічна література я також стараюсь, е, забираю. Ось, друзі, також приклад, дивіться, газетний папір. Бачите, трошки. Далі кращий, далі ще кращий. Знаєте, так від початку книги з кращого і до кінця прийшли до самої гіршої <laughs> бумаги паперу. Так, ну, часта знахідка в двох томах. Уілкі Колінс та... О, Дніпро видавництво, вже добре. Четвертий том. Олександр Корнійчук. Угу. П'єси в п'яти томах. Ну, я такі тома забираю також. Обов'язково. Деколи воно е, попадається потім. Скільки в мене раз було, що, наприклад, я колись забирав якийсь том, а потім е- мені не хватало, наприклад, там я четвертий забрав, потім знаходжу збірку, не хватає четвертого якраз. Багато раз таке бувало. Кап двадцять два. Ловка двадцять два. Так. Так, Чейз перший том. Так, Григорій Тютюнник. Вир. Ось такому оформленні. Не зустрічався мені, до речі, ще в такому. Так, так, зараз я трошки під ближче підсуну книги. Ой, щоб було зручніше їх брати. Так, подивимося в такому виданні, хто видавав. Радянська школа. Вир. Ось недавно, друзі. О, дивіться, які тут, які тут ілюстрації.
Обов'язково забираю. Григорій Тютюнник, то є Григір, а є Григорій. Не треба, е, друзі, путати. Це е, дві різні людини. Так, Еміль Золя в такому цікавому оформленні. Не попадалось мені ще таке. Радість життя і творчість. Що це таке? О! Ні, ні, буквально ще п'ять хвилин. п'ять хвилин я підходжу. Все, на сьогодні теж буду закінчувати. Зараз вам допоказую, бо вже закривається прийомка. Ось так. Давайте бистренько. Е, так. Ось така ось книга, зрозуміло. Так, понятно. Далі Анжеліку я показував. Е, знову Чейз, сьомий. Так, ось цікава книга. Хто це? Пушкін. Пушкін, Пушкін. В скількох? Шести томах. п'ятдесятого року. Не зустрічалось мені ще таке видання. Так. Письменники розповідають про науку. О, дивіться, ножниці навіть попадаються. <laughs> І таке буває. Навіть попались ножниці. Ось так. Далі, друзі, також тут була ось така ось купка листів. Треба передивитись, бо якось я оце недавно знаходив е, лист сорок дев'ятого року. Також так, правда, він з книги випав. Це не знаю, але також е, цікаво подивитись, яких е, років. Е, добре. Якщо що, прийду завтра, дорозбираю, там ще є е, мішочок і е, зроблю вставку. Все добре.